Добрий день. Програма «Додатковий час» вітає вас з цим чудовим днем і з ще одним випуском програми «Додатковий час». І з нами журналіст Християнської футбольної ліги Бабський Сергій.
І Дмитро Андрусів, організатор Х Ф Л нашого свята.
Вітаю. Вітаю. Починаємо з чотирнадцятого туру, з ігор Електрон Ів Вокпрайд. Рахунок, можна сказати, розгромний рахунок. Вокпрайд переміг команду Електрон Ів з рахунком два сім.
два сім. Дійсно, Вокпрайд порівняно з першим колом якісно підсилився, є нові гравці, і вони розривають просто своїх суперників, можливо, вони будуть претендувати навіть на п'ятірку краще.
Е, да, і по цьому матчі ми бачимо, що Вокпрайд все-таки взявся за голову і починає грати е, свій футбол, той, який вони е, грали і в першому колі на, на, на початку.
І минулі роки, де вони завойовували навіть медалі.
Да, молодці. Електрон Ів вітаємо з,
З двома голами забитими.
<laughs> з двома голами забитими. І, ну, щоб ви не розчаровувались, у вас далі ще багато ігор, у вас буде багато практики, багато, е, надіємося, і перемог. Е, А тринадцять сорок дев'ять, Спартак дев'яносто один.
Тут досить цікава гра, бачу тут чотири шість рахунок, десять голів на дві команди, так непогано.
чотири шість. Спарт, Спартак дев'яносто один е, зробив цю перемогу, ці три очка здобув, які їм потрібні. І А тринадцять сорок дев'ять ми бачимо, що досить показали класну гру. Вони е, не до останніх хвилин вони, ну, могли, могли перемогти.
Ну, поки, поки що їм ще чогось не вистачає, якогось мінімуму. Ну, а Спартаку давно вже потрібно було очки, вони втрачали, в суті, очки.
Ну, я хочу сказати, що Спартак дев'яносто один вже давно вони...
Ну, ті, що мали здобути, вони втрачали минулий тур.
Да, ну Спартак дев'яносто один зараз підсилився і зараз бачимо, що вони претендують на, на хороші місця в цьому чемпіонаті, ну і на кубку.
Так вже у нас виходить.
Да? Розгромна поразка Метеора десять один, знову щось, щось з цією командою не все гаразд.
Котре вже я бачу.
Не...
Може, вони поспішили зареєструватися на вищу лігу, може, їм треба було спочатку попробувати свої сили в першій лізі. Не знаю.
Можливо, ну будемо бачити це вже з другого сезону, що вони будуть говорити. Ну, а Метеору треба дограти за чемпіонат. Можливо, по ходу чемпіонату вони е, з, ну, зберуться собі і почнуть показувати.
І здобудуть е, перше очко, те, що вони мали би мати, а не та команда попередник, яка була перед ними.
Да. Спарта, Спарту вітаємо з цією перемогою. Е, продовжуйте в тому ж дусі е, і е, здобувайте ще свої очки, які вам потрібні в турнірній таблиці. Метеор, ну, збирайтесь, показуйте хороші результати.
І піднімайтеся з низьких місць.
Фурія два.
Ну, Фурія.
Фурія, Фурія Свобода. Фурія знову програла свій, ну, вже другий чи третій матч підряд. І е,
Не знаю, що робити.
Не знаємо, що робити. Склад.
Будемо надіятися, що вони все-таки не будуть зніматися з чемпіонату, залишаться і згадають, як вони колись перемагали.
А, а продовжить далі.
Все-таки сильна команда.
Свобода е, здобуває свої наступні три очка, які їй потрібні в, е, в цьому чемпіонаті, в цій турнірній таблиці.
Ну, вони вже, можна сказати, зарезервували за собою місце середняка. Може вже нічого не боятися, але, звісно, мають підніматися вгору, адже в футболі без цього ніяк.
Ну да. Так. Ну і все-таки мають тримати марку Свободи, да, політичної партії.
Так, політичної партії. До речі, скоро вибори, голосуйте.
Да. Зоря Сантос. Е, сенсація цього, цього туру, чотирнадцятого туру.
Головна сенсація, так?
Е, Зоря програла. Програла е, цей матч.
Не просто програла, це перша поразка в чемпіонаті за цей рік.
Перша, да, тим більше. І, ну, ні, ніхто не розраховував на такий результат. Е, ну,
А в чому головна була причина?
причину, не знаю, є багато факторів.
Я знаю, що Ігор Яків'як був дискваліфікований на цей тур.
Можливо, що... Ні, він не був дискваліфікований, він просто не зміг прийти, він був дискваліфікований на минулий тур.
Не був? Навіть я помилився.
Е, ну да, не було багато ключових гравців, які грали завжди за Зорю. Ну, можливо, ще Сантос настроївся на цю команду. І, е, ну, можливо, недооцінили Сантоса всі.
Ну, після цього матчу головне питання, хто ж виграє у матчі Бистриця Солід, який був перенесений на п'ятницю.
На суботу, на суботу зранку він буде, ну, буде, буде зіграний цей матч в, в півдругій годині.
Вже на суботу. Вже перенесено на суботу. І от саме ця ключова битва і дасть нам відповідь на питання, чи зможе хтось догнати Зорю, принаймні скоротити відставання.
Ще, ще не зможе. Да, ну, якщо Зоря, ну, не, не зробить таких помилок, як з Сантосом, я думаю, що а, якраз ці два матчі там з Бистрицею Солідом теж багато що рішать з е, цієї.
Ну, це дійсно цікаво, є інтрига за перші три місяці чемпіонату.
Угу, угу. Е, ну все, і на цьому закінчується наш аналіз е, цього туру чотирнадцятого. Е, до зустрічі в суботу і до наступних, до наступних зустрічей.
До наступної зустрічі. Ми ще зустрінемося, ще проаналізуємо інші ліги, проанонсуємо наступний тур і все решта.
Грайте. Грайте. Все, грайте в футбол. Всього вам найкращого.
До зустрічі.